Ай, Боже здоров'ячка всім, шановне панство, дорога родина, стара й молода кавалірка. Маю вже загрузочку. Їду п'ятдесят дев'ять кілометрів. От так у мене сьогодні виглядає траса. Їдемо в керуночку Ганновера і потім пінзлюємо ближче Кьольну. В Кьольні розвантаження завтра на вісім ранку фікс. Ви, у свою чергу, не забувайте ставити лайки, вподобайочки, підписуйтеся, хто новий на цей канал, і проявляйте свій актив. Буде у вас актив, буду більше знімати, записувати, і буде вам що дивитися. А у мене буде більше натхнення щось знімати. Тому що я полетів, а вам приємного перегляду. Так, панство. Прилічав я вже. Фу, як тут смердить. Якимось аміаком. Приїхав я вже на загрузочку. І, і що, і що? І треба десь шукати, де ті документи треба брати. Ось так виглядає загрузочка. Таких одинадцять палет буде. Звісно, як я трохи пригальмую, воно полетить вперед. Але ну що я маю з тим зробити? Його стягувати теж не можна. Я вже казав їм, одинадцять палет, заклав їх досками, а взаді, а я вже вам хіба навіть і не покажу, але може балочками двома. Якесь таке. Може тут є от документики. Тики-тики. От вага. Якось так. Добре, далі включуся. Поки, панство, я їду, розкажу вам історію, що в мене сталося з картою побиту, хто пам'ятає. Коротше, хто не пам'ятає, так скоренько пригадаю. Е, подався я на карту побиту через Конін. А через те, що в мене була приписка у Зеленій Гурі, мої документи відправили до Гожува. А в Гожуві Великопольському на карту треба чекати в районі двох років. А це мені не дуже камільфо, бо моя карта закінчується в жовтні. Склав я ще всі документи дев'ятого вересня, аби зробити все завчасно.
Коротше, що ви розуміли, моя справа від вересня до сих пір не повернулася до Коніна, бо я вже зробив прописку у Коніні і поїхав в Гожув Велькопольський, направ... надав документи про те, що моя, що я от знову приписаний у Коніні, е, і що мою справу повернули. Так вона від вересня не повернулася. Я маю зараз можливість зробити карту побиту за три місяці. Там, через Варшаву. Але мені сказали, що я податися на нову карту не можу, допоки існує там та заява. Хоч на сайтах пише, що просто коли буде прийде розгляд попередньої е, справи, просто від нього відмовитись, а це й залишити. Але сказали мені в ужендах, що ні, вони так не можуть зробити. Я мушу або відмовитися від розгляду попередньої справи, або дочекатися, щоб все-таки мою справу відправили назад до Коніна. І написати заяву я ніде не можу, тому що в Гожові вона ще не розглядається, і до Коніна її ще не перекерували. Отака в мене, коротше, єрунда. Влетів я по самі ай-яй-яй. Але взяв ніби лист на приспішення розгляду справи, щоб вони мені іменно відправили документи до Коніна. Може, вдасться все-таки то зробити, бо то, слухайте, буде катастрофа. Зараз липня вже те тахо. Також якась така штука тим всім тахографом. І, можливо, таке, що ми в Німеччину будемо переходили працювати, ще невідомо. Так що карта потрібна буде в будь-якому випадку. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Як воно все недобре, слухайте. Або десь працювати на якомусь заводі вертатися. Не знаю, що з того роя вийде. Ну, такий у мене проблем. Також ще розповім е, за Форда. Мене запитували, що там. Форда зробив. Просто одного прекрасного разу відкрив капота, дивлюсь, там масла багато. Я не зрозумів, що робиться. Загнали на ремонт, помили мотора, подивилися, а це просто кришка клапанів. А вона у Фордах пластикова. Її треба час від часу міняти і дивитися на то увагу. Звертати на то увагу, перепрошую. Тепер ще лишився на ремонті Citroen. В Citroen треба клапана регулятора турбіною поміняти. І мало бути би все добре, а як ні, то вже найгірше. Треба буде лізти до турбіни. Хоча турбіну чути, як працює.
До моменту, поки вона не ходить в аварійний режим машина, і таке враження, як турбіна перестає працювати. Бо цілий час помилка low boost. Але забравши машини, повністю повичищав, помив, попилососив, загнав Форда на базу, що забрати собі Сітроена, що потім ремонтувати. Бо того разу на базу бусом не їздив. Ну і маю надію, що цього також по з'їзді на базу їхати не буду. Такі-то у мене приключення. Якось воно так. Я би вон вже би хотів, щоб трошки погода почалася, щоб було все файненько. Взагалі планую знімати новий проект. Хотів би знімати щось а-ля типа кемпінг, відпочинок. Знову ж таки, з елементами риболовлі, якоюсь готуванням. Тому що вже є великий намет, карповий такий. Ну, великий, я знаю, десь має два двадцять висоти, три тридцять, три тридцять ширини. Вот. Так само вже шатер мені на день народження організували з такими стоючками, що типу він як зонт, але з нього знімається центральна балка, ставляться такі розпорні стоючки, і вже типу шатер. І то було би собі як кухня, а тут як спальне місце. Плюс вже є нарешті акумулятори два до Citroena, що був кемпінг. Треба буде так само приїхати той раз додому, кинути собі проводку з тим розумним реле, щоб типу йшла зарядка на акумулятор, коли йде заряд більше тринадцяти, тринадцяти там з чимось вольт, не пам'ятаю. Щоб не бралася велика нагрузка на генератор, і той акумулятор головний не розряджав цього додаткового. Бо головний акумулятор у мене сімдесят шістьорка, а додатковий сто десятка. Так само є ще один акумулятор мені шеф дав на фірмі. Теж його маю там передати. От такі то в мене якісь поки що плани. Ви, звичайно, собі підписуйтесь. Ставте лайки, робіть актив, буду вам більше щось показував. Буду приїжджати додому, якісь, може, включення буду з середини з дому вам щось знімати, що в нас в мене відбувається. Може, якісь, кажу, проекти коло машини.
Ну і знову ж таки, коли буде вже зйомки відбувалися у цього проекту щодо відпочинків, щодо якогось рибальства, кемпінгу, з радістю з кимось з вас можу десь поїхати, відпочинемо разом. Може, заприятелюємо, я тільки за. Так що не пропускайте випуски, і щоб бути в курсі нових проєктів, нових також відосів. В цілому якось так. От такі то приключення. Так, панство, заправимося на танкопулі. Що там, що там? Не підглядайте. Все, можете підглядати. Беремо солярочки. А, до речі, AdBlue що нас затанкував? І нас, коротше, тепер треба буде постійно записувати те AdBlue. Ох, йоп твою мать, повитікало по машині. Я п'єрдоле. Коротше, тепер треба буде завжди записувати, ще скільки ми танкуємо AdBlue. Е, через те, що у нас їхав водій, е, все AdBlue було, все було підключено. До, вони під'єдналися до комп'ютера, комп'ютер чомусь не щитував. Вони сказали, що ти не заправляєш AdBlue. І через то. Що то воно за... Чекайте, чекайте, панство. Скільки поліцаїв, так все шумить. Коротше, вибачайте, бо там пістолет відключило. Що ви, кажу, розуміли, що типу вони сказали, що у нас немає AdBlue, хоч ми заправлялися, типу, от все є розрахунки, то то сьо то. Шефові виставили рахунок на тисячу євро мандату. І він начебто і в суд звернувся, і ще щось. Сказали, що інспектор порахував те, що вас немає. І не забрали мандату. Мусив заплатити тисячу євро штрафу. То через то ми тепер записуємо е, табло, що ми заправились, і коли ми заправились, щоб мати все звірено і доведено документами. В цілому таке. Так рвався на ту розгрузку, щоб доїхати сьогодні. Відосик заодно замонтувати. І що ви думаєте? Мені сказали, ти можеш сходити в душ, ти можеш сходити в туалет, але ночувати ти тут не можеш. Тому їдь десь собі знайди місце. Ой, а з того, що я тут поїздив, не так то легко тут те місце і знайти. Я, якщо чесно, без поняття, що робити. Попробую зараз туди вон в долину вулиці з'їхати. Може, тут що є.
Коротше, катастрофейшн. Які цікаві приключення, правда? Каже до мене уліця, уліця. Але що та твоя уліця дає? І що, вона мені каже на уліці, а тут стоїть, що рух заборонений і парковка заборонена. Я п'єрніче, тут що би я мав робити? Ранок, добрий ранок, добрий ранок. Робимо тако делікатно, легенько огляд автомобіля. І заодно покажу. Ось тут у мене вигрузка. Так як я вже казав, ще вчора сюди приїхав, але мені паркуватись заборонили. Машина, бачу, ціла. Все добренько. До речі, як мені тепер добре спати? Я вам просто передати не можу. У мене тепер тут новий матрас. Матрас не витягував, на нього положив оцей новий. У мене тепер вісімнадцять сантиметрів висоти того матрасу, людоньки. Ти на якомусь такому, ніби файному, знаєш, ліжку такому лежиш, людоньки. Я ся тішу, направду. Отаке. Коротше, панство, що, буду я зараз тихосеньке е- спускатися на долину. Буду спускатись задньою передачею, бо розвертатися тут дуже довго, а дати дозаду метрів сто. Так що таке? Так що таке. Коротше, що у нас мальдуватись, дали мені пейджера і дали ось такий графік, як мені їхати. Так що треба почекати, щоб цей пейджер запищав, а потім під'їжджати. Під'їжджаємо, панство, під ту рампу тридцять сім. Вже треба зараз буде її знайти. Вже десь, певно, від четвертої ранку валить дощ. У мене цілий час, до речі, що ця помилка світиться. Раз є, раз нема, раз є, раз нема. З колодками все добре, там десь, певно, дротик перетерся. Воно мене трохи дратує, але вірити в дощ я не хочу туди залазити, щоб щось там робити. Так от, під'їжджаємо під ту рампу, зараз будемо шукати, буду розвантажуватись. Думав, зароблю сьогодні грошенят, що вигружу сам. А воно, курде, ось вам, ось вам вклоніться. Кажуть, що буде розгружав мене погрузчик.
Ех, і що, я вже розвантажився, забрали мої палетки. Дощ лиє, закриваюсь. Короче, панство, маю заповнити оцей pallet change. Тут прописуємо, хто не пам'ятає, скільки палет ми привезли, скільки ми віддали. Е, точніше, скільки ми отримали, перепрошую. Ну і вже, як бачите, документи підписані. Тому заповняю і відкидаю до експедитора. Так, панство, їду вже нарешті до загрузки. Дощ лиє, з хлопчими балакаємо. То юний блогер. Їбанутий бус називається. <laughs> Назаре, привітайся теж!
Dzień dobry państwu.
Русланю.
Dzień dobry, dzień dobry.
О, так що таке, бачите, мені не сумно, їду потихоньки, полегоньки. Так що далі трохи включусь. Немає вам що знімати, бо дощ лиє, що будете дивилися? Ну, старенький Івеко. Манчик, ще один манчик старенький. Якась теж аля пожарочка. Хоче приїхати, я приїхав, зараз буду шукати офіс, десь, можливо, він тут знаходиться. Бо щось по стрілочці показувало їхати сюди, але щось я бачу, що тут нічого немає. Так що попробую в цю будівлю зайти. Запитати. Маю грузити п'ять палет взагалі-то. Панство, буду я завантажуватись ось тут. Падає трохи дощик, як ви бачите. Коротше, на тій компанії не завантажився я, бо мав переїхати сюди. Переїхав і будемо грузились. Я вже запитувався, це буде п'ять дерев'яних ящиків, такі по пів метра висотою. Так що такі є. Коротше, приїхав я вже, панство, на паркінг щойно. двадцять один. Ой, вам не видно. двадцять один сорок. Який я втомлений від восьмої години сьогодні. До речі, дивлюсь ваші коментарі.
Можете побачити себе. Всім дуже дякую. Велике спасибі за ваші коментарі, що даєте якийсь е, активчик. Це надихає. О, я, коротше, що, йду, певно, ще в тупс. І буду лягати спати. Завтра в концу та п'ятниця. Може, нарешті відпочину. Маю надію, що завтра не буде багато траси. Але моя надія, то тільки моя <laughs> надія. Вибачайте, просто щось, щось в мене настрою нуль якийсь, я такий не дуже десь літаю. Доброї ночі. Завтра включусь. Доброго ранку. У мене сьогодні раночок починається з сигналу автомобіля, що пора перевірити рівень масла. А ну що там? Це половинка є? Не знаю, не знаю. А ну почекайте на хвилю. Подивимося ліпше. Так, витру. Ну, нижній рівень. Зараз долиємо трошечки. Бляха, після тих сервісів, дивіться, як мені поналивали масло. Ну курва, ну витри за собою, йоп твою мать. Стільки грошей трети, а. Я п'єрніче. Треба, коротше, якось то зараз повитирати. Так, відкрию той боксик. І десь тут є те масло. Між іншим, що хотів сказати. Колись дали мені оцю руру. Я їхав шістсот кілометрів, щоб поміняти цю трубу. Щоб ви розуміли, труба просто піниться. З неї така як пінка чогось виходить. Взяли за то все в мене десь п'ятсот чи що, чи шістсот злотих, разом з роботою сімсот сорок. Щоб ви розуміли, ця труба, яка на машині стояла, я її поставив назад. І ця труба вже проїхала десь тисяч сімдесят. Стара. І хоч би що. Я казав їм, що не в трубі діло, але мені доказували, що ні, то таки труба. Ну, як, як знаю, то ж великі майстри, але на гроші влетів шеф. Так, долиємо того маслиця.
Один стаканчик. І другий стаканчик. І зараз ще, може, третього долиємо. І думаю, на тему все. Може, навіть не цілий. Хоп. Так, десь якраз триста грам долив. Зараз хай воно втече, подивимось, що до чого. І ще треба залити омивайочки. Де то вона є? Десь оту. Трошки якраз лишилося. Долиється, може трохи і порозливається, але якось так. Панство, буду вас легонько виключав, бо в руки так замерз. Холодріна, як не знати що. Долетів я вже до вигрузки. Ось такі палети я вчора грузив. Показую вам. Отак воно виглядає. І будемо зараз вигружатись. Розвантажитись розвантажився я вже. І ось так виглядає траса. Якось так. Це, коротше, загрузочка. А до вигрузки п'ятсот двадцять вісім кілограм. п'ятсот двадцять вісім кілометрів. Їхати нам до Голландії. Коротше, кавал дороги є. В цілому траса буде виглядала ось так. Окей, летимо, бо, як вже казав, що є що їхати, ще треба буде заїхати в магазин. Тут до мене заїхав колега Андрюха, який проїжджав неподалеку. Я вирішив їм передати такі намазки, які робив вдома з салом, з часником та кропом. Бо хлопці їдуть на відпочинок, якраз приїжджає ще також Руслан з Америки, хай хлопці собі побавляться, трохи почастуються смачним в тих горах під якусь зимну сотку. Аби все було у них делікатно і файно, аби був трохи настрій і частинка чогось українського.
Загружав ось такі палети. Слово схоже на колаген. До речі, це щось е, з медициною тут зв'язано. Може, там щось таке і є. І їду на Голландію, як я вже казав. Кусок дороги. Що, закладаю тут ззаду цими двома балочками. Якраз ящик тут ще влазить. Драбина. І все елегантсько, чичіляля. Що я собі розуміли, їду дев'яносто шість, фура мене під горку обігнала і пішов. Да. Бусяж третій пас. <laughs> Так, панство, доїхав я в концу до паркінгу на вікенд. До вигрузки залишилось ще щось сорок кілометрів. Тут збоку он колега стоїть.
Паркінг не дуже загружений, і то мене тішить. Якось так цього тижня я попрацював, такий в мене тиждень получився. Все, що вдалося вам зняти, показати, сподіваюсь, вам сподобається. Дякую всім, хто був зі мною. Е, всіх обняв, припідняв, тримайтеся купи і не забувайте про лайки, коментарі. Чим більше актив, тим більше у мене мотивації, бажання знімати. Тримайтесь, па-па.